Леся Українка, слово, чому ти не твердая криця? Слово, чому ти не твердая криця, що серед бою так ясно іскриться? Чом ти не гострий безжальний меч, той, що здіймає вражі голови з плеч? Ти моя щира, гартована мова, я тебе видобуть спіхви, готова, тільки ж ти кров з мого серця пролєш. вражого ж серця. Клинком не проб'єш, вигострю, виточу зброю із кристу, скільки дістане снаги мені хисту, потім її почіплю при стіні, іншим на втіху на смуток мені. Слово моя, ти єдина зброя, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем накатів. Брязне клинок об залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів, стрінеться з брязкатом інших мечей, З гуком нових нетюремних речей, месники дужі приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброя моя, послужи воякам краще, ніж служиш ти хворим рукам.